Нова нейромережа, яка ламає всі шаблони, може просто створити для вас YouTube відео або YouTube Shorts з реалістичним озвученням, цікавим відеорядом, самостійно напише сценарій і все це буквально за 1-2 хвилини. Виконайте всі рекомендації по пунктам і отримайте 100% результат. Далі створюйте ютуб канал, завантажуйте туди відео, набирайте перегляди та заробляйте гроші або реалізуйте свою мету. Ну що, почнемо. Нейромережа називається invideo AI. Передусім хочу сказати, що сервіс дозволить вам робити 4 10-хвилинні ролики на місяць, або 8 5-хвилинних роликів, або 40 однохвилинних шортсів. Ви можете робити будь-які комбінації, але цього вистачить з головою, щоб повністю почати випускати ролики на YouTube. До речі, ті, хто додивиться відео до кінця, дізнається, як в цьому сервісі при монтажі відео вставляти кадри себе, щоб ваше відео було авторським. Переходимо, власне, до самої нейромережі. Реєстрація дуже проста. Вписуємо електронну пошту, куди прийде код. Далі своє ім'я, відповідаємо на питання, звідки ви дізналися про сервіс, вибираємо YouTube і контент-креатор. Сам інтерфейс, він дуже простий та доступний. Що ми бачимо? Ми бачимо зліва меню, бібліотека, історія наших запитів. Справа ми бачимо профіль. Нам потрібно перейти в налаштування і включити ось цю галочку Beta Features. Потім поясню навіщо. Натискаємо на кнопку Create New і потрапляємо в інтерфейс створення. Що нам потрібно вибрати? Вибираємо формат відео. Це або ютуб Shorts, або YouTube Explainer. Вибираю другий варіант. Перше вибираємо, скільки хвилин має тривати ваше відео. У мене буде 3 хвилини. Далі на яку тему буде відео. Тут все потрібно писати англійською мовою. Якщо у вас з цим проблема, можете користуватися перекладачем, як і я. Я вибрав тему топ-5 способів заробітку на YouTube для початківців. Тут пишемо, яке ви хочете відео. Дружнє, спокійне. Я виберу мотиваційне. Музика ритмічна. Вибираємо мову, якою буде озвучення. На жаль, української мови немає. Я виберу російську для прикладу, щоб ви розуміли якість озвучення. Тут стать диктора. Вибираю чоловічий голос. Також можна додати акцент та кількість спікерів. У мене буде один. Додайте, які ви хочете субтитри. Прописую "Кожокар про Ютуб". Це як буде виглядати водяний знак. В четвертому пункті вибирайте ось цей варіант. І заключний пункт виберу, щоб аудіо використовувати лише з YouTube. Натискаємо на кнопку "Наступний крок". Бачимо всі пункти, що ми вибрали, і натискаємо "Генерувати". Тут нічого не змінюю, натискаю "Далі". Зараз відео генерується, це займе буквально там хвилинку часу. Я прискорю, відео готове, давайте послухаємо, що вийшло.
Если вы только начинаете свой путь, не волнуйтесь, у нас есть для вас несколько отличных советов.
Сегодня мы рассмотрим 5 основных способов заработка на YouTube для новичков. Готовы? Поехали! Во-первых, доход от рекламы. Это один из самых популярных и доступных способов монетизации. Это хлеб с маслом для большинства ютуберов.
Магія, буквально за 2 хвилини ми отримали повноцінне відео зі сценарієм, озвученням, музикою, субтитрами і цікавим відеорядом. Дуже важливий момент: якщо ви хочете щось виправити у сценарії, тоді натискайте ось сюди і вписуйте, що бажаєте. Відео просто ще раз генерується вже з новим сценарієм. Можете ще написати в чаті "змінити голос на жіночий". Через декілька секунд отримаємо результат.
Сегодня мы рассмотрим 5 основных способов заработка на YouTube для новичков.
Круто! За це прямо зараз можете підписатися на канал та поставити лайк. І якщо ви хочете замінити кадр, який згенерувала нейромережа, вибрати зі стоку або вставити свій, це також можливо. Ось для чого на початку в налаштуваннях ми ставили галочку. Без неї це було б неможливо. Натискайте сюди, вписую YouTube і вибираю відео, яке мені до вподоби. Чекаємо декілька секунд і бачимо, що відео змінилося.
Будущие звезды YouTube. Сегодня мы
Це просто магія, по-іншому не можу назвати. Далі зберігайте відео на комп'ютер і користуйтеся. У сьогоднішньому відео я розповів вам про інструмент, який точно спростить вашу роботу на YouTube. Якщо вас цікавить тема YouTube та нейромереж, тоді welcome мій телеграм-канал, посилання в описі до відео. Дякую кожному з вас за перегляд. Зустрінемося через тиждень. Успіхів вам!